Усім попривіт, у мене звуть Саша, це магазин геймерських девайсів А51. Цікаво, що я буду показувати сьогодні? Ну то прочитайте назву відео. Звісно, жартую, здається, у нас стартувала епоха оглядів на девайси від Logitech. Не знаю, як так вийшло, проте останнім часом вони випустили багато новинок, і сьогодні це буде мишка Logitech G309. Тому лишайте коментарі, ставте лайки, кидайте це відео друзям. Ми хочемо, аби цей контент бачили якомога більше людей. Якщо тут буде більше переглядів та активності, відоси виходитимуть частіше. Все зробили? Тоді погнали. Відкриваємо коробку з мишкою, а всередині мишка, яка загорнута в тканину. Зацініть. Інструкції, гумові грипси для того, щоб клеїти на мишку, дріт-перехідник без оплетення, але достатньо м'якенький і приємний, і ось така батарейка. На цьому, в принципі, все. Принаймні щодо комплектації, і так, ви все правильно зрозуміли, ця мишка на батарейці. Крайні моделі з батарейками, які ми оглядали, мені сподобались, і думаю, що ця також не підведе. Як ви могли помітити, зовнішньо вона трішки нагадує G305, проте 309 виглядає значно сучаснішою та прокачанішою. Мені подобається цей дизайн, подобаються ці напівпрозорі пластикові вставки, подобається також компактність. Ця модель ідеально підійде для тих, хто любить тримати мишку кігтем або пальцем. Також варто зазначити, що тут ми бачимо повну симетрію та трішки зміщений назад горб. Завдяки цьому мишка має чудову ергономіку і класно лягає в руку, принаймні в мою. Ноги гарні, PTFE-шні, ковзають чудово. З приводу покриття, західні оглядачі називають його крейдяним. Що це означає? Тут не ідеально гладкий пластик, як, наприклад, у Суперлайті. Він трішки фактурний, трішки шершавий, гарно чіпляється за руку. І, до речі, абсолютно не збирає відбитків. Плюс, моя рука абсолютно не ковзала цією мишкою навіть в ці кілька тижнів жахливої спеки в Києві. Щодо сенсора, тут стоїть Logitech G Hero 25K. Нове покоління, максимальне прискорення 40G, максимальна швидкість більше 400 IPS. Роздільну здатність можна налаштувати від 100 до 20 600 DPI. Для порівняння на G305 стояв сенсор Hero 12K, тому тут рівень апгрейду очевидний. Плюс новий датчик має в 10 вищу енергоефективність, що вочевидь збільшує тривалість його життя на одній батарейці. Щодо перемикачів, тут стоять гібридні, тобто оптико-механічні Light Force. Вони швидкі, надійні, точні та мають чітку віддачу. Розробники взяли краще від обох видів свічів, тобто від механіки тут чіткий, класний тактильний клац з відповідним відчуттям у пальці, а від оптики наднизька затримка та висока надійність. До речі, у застосунку G-Hub можна обрати режим роботи перемикачів – гібридний чи оптичний. Це вже як вам більше подобається.
Тепер до кліків. Особисто мені вони сподобались. Гарні, чіткі, чудово звучать. Це стосується як основних клавіш, так і додаткових. Щодо бічних клавіш, у них достатньо комфортний виступаючий профіль. Їх легко знайти пальцем, легко натиснути, проте ви навряд чи зробите це випадково. Також за бажання є варіант тиснути слайдом знизу. Колесо крутиться достатньо м'яко, але відсічки відчуваються. Також воно має достатньо приємне гумове покриття. А тепер давайте нарешті запишемо всі ці кліки. Щодо автономності, якщо конектити через 2.4, ця мала працюватиме 300 годин, якщо через Bluetooth 600. Проте є цікавий момент, навіть унікальний. Якщо ви юзаєте килимок PowerPlay, то можете взагалі забути про батарейку. Короткий екскурс для тих, хто не знає, PowerPlay – це просунутий килимок від Logitech. Під час використання даної ігрової поверхні мишка заряджається сама, якщо вона, звісно, підтримує дану технологію. Тобто, якщо повертатись до батарейки, вона вам взагалі не буде потрібна. Мишка працюватиме виключно від килимка. І крім того, що ця фішка дозволяє не паритись про джерело живлення, вона ще й позитивно впливає на вагу на цілих 18 грамів. Разом з такою батарейкою типу АА мишка важить 86 грамів, а без неї 68. Різниця, погодьтесь, разюча. Загалом розробники просто створюють власну екосистему девайсів. Якщо юзати їх набором, комфорт значно підвищується, що в принципі і логічно. Що тут є з цікавих можливостей? По-перше, вбудована пам'ять. Можна зберігати до 5 профілів і юзати їх незалежно від того, чи встановлений на компі фірмовий софт. Також через G-Hub можна прописати функціонал кожної окремої клавіші, виставити ідеальне для себе значення DPI, обрати режим роботи перемикачів та ввімкнути готовий пресет по типу під шутери, MMORPG, RTS та інше. Можна, звісно, також створити і зберегти власний пресет. Загалом достатньо зручно та інтуїтивно зрозуміло. Також, вже згідно з класики, тут присутня технологія Lightspeed. Що це означає? Що через один свисток 2.4, який, до речі, знаходиться ось тут, можна під'єднати одразу два девайси до комп'ютера. Наприклад, ви можете під'єднати мишку і клаву просто зручно через один свисток. Звісно, обидва девайси мають підтримувати цю технологію. До речі, з навушниками так зробити не можна. Якщо коротко, вона мені сподобалась. Мала прикольно виглядає, має класну ергономіку, чудово лежить в руці. Також тут гарна начинка, як перемикачі, так і сенсор. Є різні прикольні фішки, є хороший софт, і якщо ви юзаєте PowerPlay або плануєте його придбати, це буде взагалі ракета. Тож, якщо ви шукали щось стильне, компактне, технологічне і ще й не за всі гроші світу, welcome, чудовий варіант. Якщо вас переконав даний відос, замовляйте цю мишку через наш сайт. А якщо переконав не до кінця, приходьте в наші фізичні магазини. Ми є в Києві, Дніпрі, Одесі та Львові. Ви зможете потримати її в руках, подивитись вживу, потестувати і вже після цього прийняти рішення про покупку. До речі, в наших магазинах можна тестувати не лише цю мишку, а взагалі будь-який девайс, який вас зацікавить. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, лишайте великі коментарі для просування даного відео. Фоловте нас в усіх інших соцмережах: Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Threads. Там скрізь є унікальний контент, який я пишу для вас. Будь ласка, подивіться на нього. Меми, акції, новини, різні цікаві речі. І також, звісно, пишіть нам, на що хочете побачити наступний огляд. Якщо коментарів про якийсь девайс набереться певна кількість, ми його, звісно, знімемо. Побачимо!